Є велика кількість питань, пов'язаних в конструкції редукторів тиску, як вони мають працювати, з чого вони складаються. І відповіді на ці питання буде давати нам Юрій Поденежко, представник компанії CALEFFI.
Які взагалі бувають редуктори тиску і в чому особливість редукторів тиску, ну, в першу чергу CALEFFI? Ну, на сьогоднішній день на ринку представлені, умовно кажучи, є поршньові редуктори тиску, є мембранні редуктори тиску, є редуктори тиску, які працюють в динамічному режимі і в статичному, є редуктори тиску, які працюють тільки в динаміці. Так? І вони дуже суттєво відрізняються по ціні. Ну, там замовник буває, я там десь там на базарі бачив редуктор тиску за 300 гривень, ви мені його поставте, потім проходить десь 3 дні, да, там, ви мені поставили редуктор тиску, а з бойлера все одно тече. Що мені робити? Ну і тоді починаються вже нюанси, коли потрібно, можливо, якось пояснити людині, в чому різниця була і чому ж цей редуктор тиску, який працює і в динаміці, і в статиці, коштує в 2 рази дорожче. Компанія CALEFFI, вони виготовляють редуктори тиску, які працюють і в динаміці, і в статиці, і вони виготовляють редуктори тиску мембранного типу. Ну, є одна моделька, у них зараз поршньового типу, але він розрахований на тиск 40 атмосфер. Тобто це редуктор тиску, умовно кажучи, першого ступеня, тобто коли в нас дуже високий тиск. Яким чином взагалі відбувається робота редуктора? У вас зараз на екрані відображається, так? Я розумію. Тобто у редуктора є два елементи. Це пружина на стенді, у нас її. Так, як переключитися можна нам, да? Двоєчку нажати, да? Там є у нас пружина в редукторі і є у нас мембрана. Тобто, коли у нас відбувається водорозбір, у нас відбувається якби боротьба між пружиною і між мембраною. Суть роботи редуктора в динаміці і в статиці, вона відрізняється. Тобто, коли ми працюємо в статиці, у нас немає водорозбору, таким чином наш редуктор він повинен закритися і він не повинен пропускати вхідний тиск до споживача. Тобто, коли <clears throat> нема в нас водорозбору, у нас переважає тиск води на мембрану, і в ітогі мембрана у нас закриває затвір. Тобто всередині ми бачимо, тут в нижній частині є затвор, і цей затвор у нас перекриває потік води. Коли у нас відбувається водорозбір, тобто споживач відкриває вентиль, у нас відбувається падіння тиску після затвору. І в цей момент у нас вступає в роботу вже пружина. Тобто пружина починає відкривати затвор. Мембрана завжди намагається його закрити. І таким чином в боротьбі між пружиною та мембраною у нас якби, ми добуваємо той тиск, який ми хочемо отримати.
Тобто, і особливість цих от редукторів CALEFFI, що в них використовується мембрана, і мембрана вона являється більш реактивною, вона більш швидко спрацьовує, ніж поршень, тобто який використовується, є інші виробники, які використовують поршневі редуктори. Це по-перше. І по-друге, мембрана вона не так зношується. Тобто, якщо у нас під поршень потрапляють якісь там сміття, яке у нас, можливо, може бути в системах водопостачання, він там є, то поршень він просто стирається і перестає тримати статику редуктор внаслідок цього. Тому мембранні якби, редуктори вони являються більш надійними. Наступне, що у нас відбувається, які можуть бути моменти, коли в нас відбувається дуже високий тиск на вході, там, наприклад, там, ну, 40 атмосфер, як я сказав, 20 атмосфер, то в такому випадку вже краще використовувати декілька редукторів, і перший редуктор бажано, щоб це був вже редуктор поршневого типу, тому що поршень він, умовно кажучи, там латунний або може бути з нержавіючої сталі, і в такому випадку у нас він буде більш стійкий до таких навантажень. Але наступним повинен бути редуктор вже мембранного типу, який дає нам змогу більш точно налаштувати наші значення тисків. CALEFFI пропонує два варіанти редукторів. Тобто редуктори з попереднім налаштуванням, тобто які у нас, наприклад, стандартна моделька, да, 533 серії, тобто йде в комплекті він ні з чим, тобто ось сам по собі редуктор, і у нас тут гаєчка під пласку викрутку. Тобто ми його можемо налаштувати в діапазоні від 1 до 6 атмосфер. Заводські налаштування 3 атмосфери, вони можуть бути як з манометрами, так і з отворами під манометр, або взагалі без отворів під манометр. І, до речі, є там ряд клієнтів, які купують завжди без отворів для манометрів, тому що, кажу, потім виникають питання у замовників, краще не давати їм зайвих можливостей, да, задавати ці питання. Каже, я там йому поставив, він мені шле фотки потім, що ось в мене тиск після редуктору почав зростати. І є модельки редукторів з налаштуваннями. Тобто ми можемо, або ми, або замовник вже там в ручному режимі виконувати налаштування. Тобто є у нас така шкала, і по цій шкалі ми також можемо виконати налаштування. Особливістю редукторів CALEFFI є те, що, по-перше, матеріали, які використовуються для виготовлення редукторів, CALEFFI використовує латунь для санітарної води з невимиваємим цинком. Це перший момент. Другий момент: використовується завжди первинна сировина. Тобто ми на заводі CALEFFI, коли були, бачили цей цех, навіть це цілий завод, який займається обробкою латуні, гаряча штамповка, тобто первинна сировина нагрівається в індукційних печах і виготовляється корпус редуктору тиску. Ну, це один із моментів корпусу редуктору тиску. При цьому CALEFFI вони самі займаються виготовленням штампів, самі Їх контролюють і плюс ще якби застосовують, привлікають сторонні організації для того, щоб якість була в них найвища. І, до речі, з приводу якості допускається у CALEFFI 50 штук на мільйон виробів процент браку. На мільйон, так, 50 штук на 1 мільйон. Тобто дуже такий низький процент браку, при цьому, що максимальна автоматизація виробництва на заводі, і вони дуже слідкують за якістю.
Можна питання?
Так.
Я колись був сервісним інженером, давно були ті часи. І на латунних елементах внутрішньої будови газових котлів зустрічав штуку така, як корозія. Тобто, як будто би щось, якась маленька дирочка, потім білий порошок звідти вилазить. І я розумію, що це щось зв'язане з корозією латуні. Які фактори в рідині можуть до цього призвести? І чи стоїть нам боятися?
Ну, по-перше, це неякісна вода. Да? Як у нас виробник, європейські виробники, вони всі так, вода повинна відповідати якимсь там європейським нормам.
Якимсь там нормам?
Ну, в нас в країні, на жаль, якби ці норми не завжди відповідають.
У нас свої норми, у нас більше того, норми по якості питної води з водопроводу відрізняються від міста до міста і залежать від джерела водопостачання.
Да. Так, тому якщо, наприклад, в воді може бути велика кількість сірководню, так? І це може впливати на корозію.
Угу. На корозію.
Такі моменти можуть бути. Але, знову ж таки, також треба мати на увазі, який матеріал використовувався.
Угу.
Тобто первинна, перероблена латунь, ну, це якби різні фактори можуть бути.
Хорошо. Друга штука. Санвузол. Редуктор обично в санвузлі. Не завжди це в ніші. Буває зовнішній монтаж. В мене, наприклад, завжди все це мокре, плаває, конденсат, все остальне. Воно може оцих там 20 років свого життя протистояти цьому конденсату?
Ну, зможе, звичайно, все нормально буде так.
Тобто все нормально там?
Ну, бажано, звичайно, не допускати до цих моментів, до конденсату, <laughs> ну, щоб ну, не обдувати.
Що значить не допускать? А що делать?
Ну, конденсат коли буде виникати такий, коли буде протік через редуктор постійно йти? Ну, якщо постійно буде у нас так тече, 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 тече вода. Якщо ми, наприклад, покористувалися, так у нас нагрілося, ну,
Типа нагрілося. Тобто, вроді для конденсату ми могли б його утеплити, але якщо ми утеплимо, буде ще хуже?
да.
Ні?
Да ні, хуже не буде. Ну, <laughs> справа в тому, що у мене теж стоять редуктори, але конденсат на них там, ну, дуже рідко. Це...
Ти просто його не бачиш.
Та що бачу, бачу, <laughs> я созерцаю його.
Хорошо, окей, вибач, давай.
Також особливістю редукторів CALEFFI є те, що в них є змінний картридж. Тобто, можливо, не всі це знають, хоча вже дуже багато років ми про це говоримо. Тобто, навіть сама проста моделька 533 серії, ми можемо її обслужити. Тобто, стоїть у вас редуктор на об'єкті, щось там трапилося, клієнт почав вам названювати, що перестав працювати редуктор. Ви можете приїхати на об'єкт, відкрутити йому цю голову, дістати.
Замовнику?
Ну, можна почати з редуктора спочатку. <laughs> Почнемо з редуктора.
Ага, почне. Ладно, подивимось, що там в твоєму редукторі, хорошо.
Да.
<laughs> Да, не буде нікуди, да.
Достати оцей картридж.
ось зсередини і виконати його заміну. Ну, але перед цим можна його помити, наприклад, почистити. Ні, в інструкції CALEFFI там є така приписочка, що це технічне обслуговування треба виконувати раз на рік. Перекриваємо крани, скидаємо тиск, розкручуємо редуктор, достаємо внутрішній картридж. Чому це відбувається? Тут є в нас затворчик, і під цей затвор може потрапити якесь сміття. І тоді він просто в момент перекриття кранів він не перекривається до кінця і пропускає потихеньку після себе воду. Після того, як ми промили картридж або виконали його заміну, вставляємо його на місце і знову виконуємо налаштування редуктору. Все.
А чи є в компанії CALEFFI поршневі редуктори тиску?
Є поршневий редуктор, одна модель.
І яка глобальна відмінність між поршневим і мембранним редуктором?
Поршневі редуктори, є в них одна моделька, в них там вхідний тиск 40 атмосфер і діапазон регулювання в нього йде від 10 до 15 бар.
Ага. На високий тиск.
Тобто одна модель. Рекомендує виробник робити це на закритому крані. Але там ось на RedLab у нас стоїть RedLab, можна прийти погратися з ним. Я як для себе вияснив, що краще це робити при невеликому протоці. Тобто буде більш точне регулювання, і якщо є невеличкий протік, то більш точно виходить. Є в нас якийсь вхідний тиск і є наше бажання налаштувати якийсь тиск на виході. CALEFFI рекомендує максимальне співвідношення між входом і виходом тримати на рівні 1 до 3. Це максимальне. Тобто, якщо на вході у нас, наприклад, 9, то максимум, що можемо поставити на редукторі, це буде 3. Звичайно, ми можемо і 2 встановити, але при цьому у нас всі сусіди будуть чути, як ми користуємося своїм редуктором. Тобто у нас буде виникати дуже висока швидкість води між затвором і корпусом редуктору. Відповідно, у нас буде виникати кавітація. Кавітація, по-перше, це шум, і по-друге, буде наш редуктор зношуватися набагато швидше, ніж нам цього б хотілося. І тому плавно, якби умовно кажучи, переходимо до вибору редуктору. Перше, яке ми повинні, умовно кажучи, враховувати, це кількість точок водорозбору.
Продуктивність.
Продуктивність. Тобто є в нас система, у CALEFFI є ось такий журнал «Гідравліка», він в електронному вигляді буде розміщений за посиланням.
За посиланням.
Тобто там є чіткий підбір, тому що є підбір як для промислових об'єктів або там об'єктів місць загального користування, так і для місць там, приватних, ну, квартир, будинків. Тобто є у нас кількість точок, да, там 10 точок, да, у нас, наприклад, але є у нас і здоровий глузд. Відповідно, ми розуміємо, що 10 точок в нашій квартирі, вони ніколи не будуть працювати одночасно. Тобто є коефіцієнт одночасності, який там, коли ми прорахуємо повністю всю витрату, це буде, наприклад, 40% від максимальної витрати. І відповідно до цього коефіцієнту є теж спеціальні, ну, є графіки, де ми повинні по цьому графіку подивитися, при якій витраті, яка в нас буде швидкість потоку. Тобто швидкість потоку у нас повинна бути між одним і 2 метрами за секунду. Тобто, якщо ми підбираємо редуктор, хочемо коректно підібрати, ми тоді підбираємо по витраті і по цій швидкості.
Тобто таким чином ми, умовно кажучи, можемо дуже просто угадати, який у нас повинен бути редуктор.
Дивись, а от діаметр приєднання, воно грає з нами злу шутку чи ні? Тому що по продуктивності, може, нам і хватить півдюймового, але труби на об'єкті трьохчетвертні. Заказчик каже, що ти мені фігню ставиш.
Ну, ми ж не на діаметри дивимося, а на витрати.
Тобто, все-таки в нас технічні характеристики привілеюючі перед діаметром.
Так, звичайно, так. То це ж CALEFFI.
Тобто, навіть якщо ми завужуємо, то ми це робимо свідомо.
Так, ми робимо свідомо, але там треба розуміти, що там полдюймовий редуктор, наприклад, 533 серії, у нього там продуктивність 1,2 метри кубічних на годину. Тобто, умовно кажучи, якщо у нас там квартира з двома санузлами, плюс кухня, плюс стиралка, плюс посудомийка, то вже нам може його не вистачити.
Угу.
Тому беремо там трьохчетвертний, у нього вже буде там 2,3 метри кубічних на годину. Наприклад, є готель, готельний комплекс, да? І коли в нас іде, там всі живуть, там одна витрата може бути, а коли там живе маленька кількість людей, то там буде зовсім інша витрата. І тоді ставиться два редуктори. Один редуктор ставиться основний, а другий ставиться в обвідну лінію, умовно кажучи. Тобто сенс підібрати редуктор саме під ту витрату, яку потрібно. Або якщо, можливо, теоретично буде витрата значно перевищувати якусь там тимчасову, то тоді ставиться два редуктори і один. Ні, він автоматично переключається, тобто один редуктор ставиться там в діапазон там, 3 атмосфери, інший ставиться, наприклад, 3,5, ось цей байпасний редуктор.
Автоматично.
І коли в нас іде великий водорозбір, у нас тиск буде в динаміці падати до 3 атмосфер, і тоді вже в нас буде основний редуктор якби, ну, підключатися до роботи. Тобто, з чого я хотів, ну, дуже важливий момент – це ось ці діапазони тисків. Тому що у нас були моменти, коли люди ставили редуктори, вони починали шуміти, вони починали їх знімати, вести нам на базу, ми їх ставимо на стенд, все працює. Тоді вияснили, що в цьому будинку 13 атмосфер вхідний тиск. Ну, на минуточку. Люди купляють, на трьошку ставлять, і відповідно відбуваються ось ці
Що робити в такому случае? Два редуктора?
два редуктори тиску. Тобто є тоді двохступеневе пониження. Тобто один редуктор ми понищуємо там один до... Ну, треба завжди от орієнтуватися на ось цей 1 до 3 коефіцієнт зниження тиску. Тоді ставиться два редуктори. Або там забудовник, наприклад, там пожадничав, не поставили на стояках в коридорі там центральний редуктор якийсь. Тоді починаються ось такі моменти.
Дивись, прикольна штука, діаграма, яку на слайді, який зараз виведений. При одному редукторі наша робоча точка в зоні кавітації. При двох редукторах ми опустили її ниже зони.
Так.
Чим нам, які наслідки?
Ну, у нас там два ступені у нас просто.
Угу. Чи, що нам, які ризики наявністю робочої точки в зоні кавітації? Це пошкодження редуктора чи це щось далі?
Ну, по-перше, це шум.
Угу.
По-друге, це з часом це зношуваність самого редуктора.
Самого. Угу.
Тобто у нас тут між затвором і корпусом редуктору і сідлом буде виникати зайве навантаження гідравлічне, якщо можна так це сказати.
Сідлом. Угу. Угу.
Так? Тобто це, ну, швидке зношування, але до цього, ну, якби, шум більш дратує людей. Можливо, якщо він десь там стояв в підвалі, ми б дочекалися цього.
Угу.
І ще є такий момент, дуже цікавий, теж я його перевіряв. Італійці, вони розраховують редуктори на робочий тиск 1,5 атмосфери. Тобто, і вони ж зауважують, що? Вони зауважують, що при такому тиску у нас буде економія. Тобто, умовно кажучи, помити руки нам і 1,5 атмосфери вистачить, прийняти душ теж. Якщо у нас там буде набиратися ванна чи зливний бачок трошки довше, це не є критичним. І тому вони на даному слайді зображена у нас, умовно кажучи, така номограма, яка там показує, яка перевитрата в нас може бути при підвищеному тиску.
Тобто це стимуляція ставити менше тиски.
Я вдома поставив 1,5 бари.
І ти щаслив?
Я щаслив, поки не закінчиться вода в осмосі, не закінчилась <laughs> в бачку.
Ага.
Да. Тому тут завжди треба.
Є ход конем, помпа на осмос рішає питання.
Так, ну у мене вже він стоїть. Ні.
Ну, тут палка з двома кінцями. Так помпа на осмос небагато споживає тому, але дійсно збільшить об'єм закумульованої води.
Ну так. Ну, справа в тому, що там вже є осмос, все стоїть. І ну, насправді це такі якби моменти. Є ж у нас момент школи, садочки, там, де великі витрати води йдуть, і де дійсно можна поекономити за рахунок зменшення тиску було таких моментів.
І мені подобається картинка по монтажу, його що, нельзя отак монтувати?
Да, його бажано так не монтувати, тому що, по-перше, у нас там
А що? На мембрані відкладення.
на мембрані будуть відкладення, він просто перестане коректно працювати.
І це стосується любого і карт. Ну, і...
Це будь-який редуктор, тобто його можна монтувати ось так, його можна монтувати так, але ні в якому разі не ось так.
А отак, а отак. Получається, так не показано.
Ну, так це так само, як отак. Так. Ну, можна, так.
Типа можна, можна. Ага.
До речі, ось цей редуктор, який ти тримаєш, він розрахований на тиск від 0,5 до 6 бар. Тобто ми їх використовуємо зараз на, ну, не на підпітку, а на водоснабження там різних, там, де тваринки водичку п'ють, їм там високий тиск не треба.
На попітку. Де треба видати маленькі тиски на виході.
Маленькі там свинарники, курятники, тобто ось таким чином ми їх використовуємо останнім часом. Ну, дивіться, якщо ми будемо говорити про редуктори 533 серії, то в них різниця в ціні, ну тут цілесообразність, будемо говорити, вона не суттєва. Якщо ми будемо говорити про редуктори з шкалою регулювання, ну бажано якусь цю витрату хоча б там, ну, прикинуть для себе. Якщо у вас там один санузел і кухня, то там і півдюймового редуктора буде достатньо. А якщо, можливо, там більша витрата, ну, в будь-якому випадку ми завжди обмежені чим в квартирах? Лічильником води, де у нас там написано 1,5 куба або там 2,5, ну, в залежності від моделі. Можна виходити ще з таких міркувань, теж є такі.
Ну да, в смысле ставити редуктор більш продуктивніший, ніж пікова здатність на счетчику.
Так.
Ребят, я пропоную Юру відпустити, хай йде до Редлаба і на страх, хоча ні, йде в їдальню і вместе з нами трапезничає. Юрець, дякуємо за увагу.
Дякую вам.